Кажуть, є така пора, коли варто підводити різноманітні підсумки та складати плани.
Тому, діти, ось вам наші вчительсько-святкові завдання.
Ні, ні, ні. Це не домашнє завдання на канікули, адже ми вас дуже любимо. Це наші пропозиції для вас, як поліпшити різдвяно-новорічний настрій.
Тож, завдання номер 1 – виспатися. Нічні тривоги, укриття, навчання, підготовка до уроків вимагають чимало зусиль. Дамо собі нарешті відпочинок. Він нам так потрібен.
Навіть на відпочинку не забувайте про свої домашні обов'язки. Наші тварини потребують щоденного піклування про них. Не забувайте про це.
Завдання номер 3. Наїстися мандаринок на цілий рік вперед. Адже погодьтеся, у липні чи у серпні вони не такі смачні. Можливо, тому, що вони не пахнуть Новим роком.
А ще варто достойно зустріти Новий рік. До речі, ви вже гуглили, в якому саме одязі краще це робити?
Хай 2024 рік буде солодким.
Так, план роботи на канікули обов'язково зроблю. А ще спробуйте собі на канікулах зробити digital detox. Хоча б 12 годин без комп'ютерів, смартфонів, ноутбуків, комп'ютерів. Тільки ви, ваші рідні і ваші відчуття. Спробуйте.
Також бажаємо як слід переключитися і зануритися у світ книги, адже новоріччя аби для того, щоб зробити щось і корисне, і приємне.
І нехай саме цього нового року всі ми відчуємо тепло родинного кола. Просто вдома на кухні вип'ємо запашної кави з батьками.
Пазли мають скластися, і під ялинку усі ми загадаємо те бажання. Немає слів аби описати, як сильно ми бажаємо його здійснення.
Наступне завдання – посміхатися і продовжити вірити в те, що ми витримаємо, що сила дракона нам допоможе і стане на наш бік. Ми непереможні.
2023 рік. Він подарував нам значні перемоги в предметних олімпіадах, спортивних змаганнях, творчих і військово-патріотичних конкурсах. Ми випустили 15 випускників, набрали маленький, але дружній працьовитий перший клас. Отже, життя триває.
Відео знято з великою любов'ю до професії та вірою у Збройні Сили України.